Убінас, найактивніший вулкан у Перу, двічі викинув стовпи попелу та диму на висоту п'ять із половиною кілометрів. Вітер розвіяв попіл по південному та південно-східному схилу гори. Біля підніжжя вулкана живе понад дві тисячі людей.
La recomendación respectiva para que las autoridades tomen la decisión de evacuar eh, la población a los albergues que
Ми порекомендуємо владі евакуювати людей до тимчасових притулків, створених у Сірауаї.
Вулкан активізувався місяць тому. Спочатку він викидав попіл на висоту до двох з половиною кілометрів. У регіоні оголосили жовтий рівень небезпеки. Зараз його підвищили до помаранчевого.
Ми зареєстрували загалом шістнадцять вибухів.
Hasta la hora actual hemos registrado un total de dieciséis explosiones aproximadamente y esto también va a ir continuando en las próximas horas, días, quizás semanas.
Таке триватиме найближчими годинами та днями, а можливо тижнями. Маючи інформацію наших фахівців, ми вчасно запропонуємо евакуювати людей.
Según lo que va eh,
Убінас спав з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Перед цим виверження було дуже серйозним. Сталося три потужні вибухи. Стовпи диму та попелу піднімалися вгору на п'ять кілометрів. Влада евакуювала жителів прилеглих сіл. Попіл і дим досягли навіть Болівії. Вулкан також вивергався з дві тисячі шостого по дві тисячі сьомий рік, а потім дві тисячі чотирнадцятого. До цих вивержень він спав сорок років. Спостерігають за ним з шістнадцятого століття. Уперше виверження зареєстрували тисяча п'ятсот п'ятдесятого року. До тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року їх було шістнадцять. На півдні Перу налічується більш як десять вулканів, що діють. Андська країна розташована в регіоні Тихоокеанського вулканічного вогняного кільця, де часто відбуваються виверження та землетруси.